Вітаю, друзі! Комітет Верховної Ради України з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності затвердив законопроект, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю проти цивільного населення під час масових заворушень. В восьмому скликанні парламента я працював в цьому комітеті правоохоронному і пропоную вам зробити короткий аналіз цього законопроекту, а також поговорити про причини його появи. А поки що підпишіться на мій YouTube канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про цей диктаторський закон. І поставте обов'язково вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, законопроект, який може перетворитись, голосування за який може перетворитись в друге голосування навіть ще крутіше, ніж закони, диктаторські закони Януковича 16 січня, які спровокували кровопролиття на Майдані, спровокували вогнехрещу, тобто зіткнення на водохрещу 19 січня, криваві 2014 року. Цей законопроект ще жорсткіший, набагато жорсткіший від того. Той, то взагалі порівняно з цим не диктаторський, а що то таке. Нова редакція законопроекту номер 103-11 дозволяє Національній гвардії застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень. У мене питання, а масові заворушення – це що? Це скільки? Це 3 чоловіка, 5, 10, 20. Яке законодавче визначення масових заворушень? Без належного попередження про це мітингувальників. Тобто, ну, вважають, що це масові заворушення, і починають стріляти на ураження. Ну, там в повітря, потім на ураження. Використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери проти учасників заворушень. Ну, побігли, розігнали, це загальна практика була, є в європейських, в світових країнах. Але, друзі, а електрошокер. Бахнули людину, а в людини серце і померла. І це заворушення переросло в криваве побоїще.
Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою. Ну, бачать, там буяне Вася. Надо його промаркувати кулькою, знаєте, як для пейнтболу з фарбою. Бах! Попали не в того Васю, який буянив, а в Петра, який просто стояв. Потім схопили цього Петра, бо він помаркований, відтягли в суд, кажуть, ось доказ, пішов на 10 років за масові якісь заворушення, спробу повалення конституційного ладу і так далі. Використовувати безпілотники для спостереження за мітингувальниками. Дивіться, я взагалі категорично проти використання безпілотників під час от таких от заходів. Ну, одні слідкують, а інші підняли схожий безпілотник та з гранатою. І почалося. Треба думати не про те, як розганяти масові заходи, а про те, як їх захистити, як захистити конституційне право українців на протест. А зелені гниди на чолі з своїм зе-диктатором Володимиром Зеленським, вони думають, як захистити свої зелені дупи у владних кріслах, як захистити награбоване на крові українців. Оце про це вони думають і про це цей законопроект. Вони будуть підписувати абсолютно невигідні для України і українців угоди. І про припинення війни, а найголовніше навіть не те, бо припинення війни в будь-якому вигляді для українців добре. Вони будуть підписувати угоди про капітуляцію, яка буде передбачати повну здачу економіки, здачу газової труби американцям, здачу портової інфраструктури Одеси американцям, здача атомної електроенергетики також американцям, здача території росіянам. Коротше, два імператора Путін і Трамп домовляться, розділять Україну, а зелені гниди це все будуть впроваджувати в законодавство. Вони бояться протестів, а тому приймають отакі от диктаторські закони. Розуміють, що з них спитають. Спитають досить серйозно за все, що вони робили, за награбоване, за втрачені життя, за те, що війну можна було б По-перше, запобігти, по-друге, зупинити в Стамбулі менші втрати території, менші політичні, майже відсутні економічні втрати. Ні, ці зелені гниди довели до того, що зруйнована в хлам економіка, енергосистема, все вони віддають і бояться ж людей. А ще крім всього, от дивіться, одним з ініціаторів законопроекту, який дозволить Нацгвардії відстрілювати людей на мітингах, є нинішній голова правоохоронного комітету Сергій Іонушас. А один із джерел постійного фінансового доходу Іонушаса є сім'я Зражевських. Вадим Зражевський є помічником Іонушаса. Саме в період депутатства Іонушаса сім'я Зражевських зареєструвала фірму Белгравія 21 КК. Це елітний котеджний комплекс. Елітний котеджний комплекс в депутатах з'явився, на помічника оформлений. Бізнес сім'ї Зражевських, не дивлячись на війну, успішно, успішно розвивається. І в них нема жодних проблем з правоохоронцями. А в Сергія Іонушаса немає проблем з фінансами. Друзі, вважаю цей законопроект диктаторським. Вважаю, що фактично, впроваджуючи його, впроваджується диктатура в Україні. От, що збираються стріляти цивільних людей. Ну, знаєте, от жартують в мережі. Все ж таки це набагато краще, коли тебе застрелить рідний мусор, а не бурят. І тут же ж. А Губата Шалава Лачен і Стерненко вже пишуть, чому обнуляти цивільних за акції протесту це добре. Це диктаторські закони. Кожен, хто за них буде голосувати в парламенті, фактично буде злочинцем проти власного народу. Я хочу нагадати, що за закони 16 січня народних депутатів також переслідували, хоч вони розповідали, що це колективна відповідальність і так далі, і так далі. Членам правоохоронного комітету, в якому мав честь працювати сам, раджу якнайшвидше відкликати з другого читання цей законопроект. Якщо ж ви його будете лобіювати, на вас буде подвійна відповідальність. Ну і криваві мальчики вам будуть приходити в очах після першого загиблого, застреленого нацгвардійцями мирного протестувальника. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.